Шановна спільнота, сьогодні зроблю презентацію нашої оновленої каністри. От, дещо ми її підапгрейдили. Дивіться далі. Модифікована каністра, поки москалі валять по нашій інфраструктурі. Завдяки величезним зусиллям, і це правда, я хочу, щоб про це знали, компанії Орнет і спеціалістам Тарасу, Мар'яну, Василю, Володі. В принципі, нас ці речі виходять. Кожен докладає зусиль там, де треба, там, де, щоб ці каністри, павербанки такі великі, йшли на передову. Ми дещо, вона тепер отримала ще чохол такий, який допомагає більше захистити від окопів, де просто які в воді. І черговий робочий варіант. Каністра зараз повністю заряджена. 4 USB роз'єми. Далі в нас оці роз'єми під прикурювач. І каністра зберегла той самий функціонал, який і був. Тобто вона заряджається як від 220, коли є можливість, так від сонячних панелей, так і від бетера танка за допомогою клім. Відправляємо її на передову. Черговий раз величезне дякую людям, які тепер в такому справжньому бандерівському підвалі деталь за деталею збирають ці каністри. Повірте, це непросто, особливо коли всі кинулись за інверторами. Здобути все, що нам необхідно, щоб вона працювала добре, працювала якісно, виявилося, і поділитись з українцями, звичайно, виявилося тим завданням. Їде служити з хлопцям, косити москалів з Богом. Хай хлопці теж себе оберігають. Шануємося, бо ми того варті.
Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей, гу, гей, га, чорти ми лісові.